Все, що я доношу і хочу вам відкрити про нарциса, щоб ви зрозуміли, що ви любите і страдаєте не по нарцису, ой, не по людині, яку ви любите. На жаль, це важко осознати. Повірте, я це знаю. Я це не говорю там з гордині якої, я це знаю, я проходив. Це дуже важко осознати, що людина вам брехала з самого початку. З самого початку була вдіта маска. Ви любите людину, якої не існує. Якщо завтра ви спитаєте з другого чоловіка, який з ним зустрічається, він буде з тою людиною інший. Інша. А з третьою, якщо ви знайдете третього любовника або любовницю, гарем знайдете і з кожним 20 пацаном переговорите, то вони розказувати будуть зовсім інші історії. Була така історія, <clears throat> одні люди зловили одну дівчину нарциску на зраді. От. Оказалося, в неї три було. І вона казала, всіх трьох любить. Це така її правда. Пам'ятайте, ну, це буде дуже важко. Вам прийдеться пройти не одну чистку, не одного регреса. Но вам прийдеться це осознати. Коли ви це осознаєте, зрозумієте. Ви любите і страдаєте за людиною, якої в реальності нема. Це картинка, яка создана для вас. І якщо вона з вами працювала, то вона вже посадила на цю картинку ще з десяток таких самих лохів. Понімаєте? Вже посадила на цю маску, бо ця маска перевірена вами. Якщо ви ще якийсь чоловік або жінка якась нормальна, адекватна, якась в статусі, в ресурсі, то на цю маску бігом посадяться інші. І коли ви будете з ним, з нею зустрічатися, вона буде включати цю маску. Фух, я не знаю, як вам це донести. Ну, нема цього чоловіка. Це настільки, блін, ви зустрічаєтеся з цим чоловіком, ви дивитеся на цього чоловіка, у вас в голові картинка того, що все, що він вам вона давали, ви дивитеся на неї, бачите, прикиньте, а там такого нема. І у вас починає потім сваритися голова з душою, відчуваєте ви одне, бачите інше. Поступки, дії, поступки, слова різняться конкретно. Це просто маска. Нічого, ви до цього дійдете. Зіб'єте важність, зіб'єте корону і приймете те, що насправді цієї людини нема. Ну, так. Більше інформації пишіть в особисті. Консультації, чистки, регреси вам в помощь.